Оперативники Служби безпеки затримали ворожого агента, який на замовлення російських спецслужб готував терористичний акт на Тернопільщині. Зловмисником виявився 19-річний безробітний житель Чортківського району, завербований рашистами через телеграм-канал з пошуку легких грошей. Спочатку, щоб перевірити надійність новозавербованого агента, вони дали йому тестове завдання – спалити релейну шафу Укрзалізниці. А коли агент доповів про успішне знищення залізничного обладнання, йому доручили виготовити саморобний вибуховий пристрій для вчинення теракту на території регіону. Однак плани окупантів вкотре зруйнували оперативники Служби безпеки, які по гарячих слідах затримали палія невдовзі після знищення ним релейної шафи та своєчасно припинили підготовку вибуху, адже на момент затримання куратор вже надав зраднику детальну інструкцію щодо виготовлення вибухівки, а виконавець злочину розпочав збір компонентів вибухового пристрою. У затриманого вилучили мобільний телефон, який він використовував для спілкування із замовниками теракту, а також складники вибухівки, частину із яких він зберігав у власному помешканні. На підставі зібраних доказів його повідомлено про підозру за статтею 113 та статтею 258 Кримінального кодексу України, а також обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.